Слава Україні!
Вселенная веселися, боротися будемо проти проклятих москалів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів.
Я хочу надати слово члену комітету Подільської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віктору Ярошенку, який відповідає за напрям, який коротко можна назвати «Спорт, здоров'я, нація».
А будуються просто торгово-розважальні центри і гламурні спортивні клуби, де простий українець, проста українська дитина, в принципі, доступу туди немає. Адже тільки здорова нація може побудувати потужну українську державу.
Я не знаю, чи дозріє наш народ до соціально-національної революції, але те, що сьогодні війна йде на житлово-комунальному фронті, це факт. Влада атакує нас з різних сторін. З однієї сторони, вона піднімає нам тарифи, які економічно не обґрунтовані. Ми фактично розробили от такі пам'ятки киянину, де під гаслом «Це стосується кожного киянина, захисти себе сам, збережи своє житло». Тільки тоді, коли в місті будуть визначені надавачі послуг, тобто у нас повинно бути в кожній квартирі 5-6 отаких прямих угод. От які методи боротьби? От ми самі себе запитуємо, ну як боротися з цією владою? А от так треба боротися. Треба масово писати отакі заяви. Водоканал, Київенерго.
До ЗМІ нас не допускають, так що ми використовуємо прямий контакт з вами, проводимо акції як соціальні, так і політичні. Як продадуть українську землю, це буде другий голодомор. І українська нація без землі, вона просто зникне.
Червона калина похилилася, тебе світло вічне є.
Дбати за наших дітей – це значить дбати за нашу націю і за нашу державу. На жаль, коли 20 років тому Україна здобула незалежність, не відбулося ключового, не відбулося люстрації влади. Основним це є національне виховання молоді. Молодь повинна свідомо ставитись до вибору мови спілкування, саме до вибору української мови, оскільки зараз іде боротьба українців із наслідками колоніалізму. Також українська мова, молодь повинна показувати свою вищу вихованість порівняно із нащадками колишніх колонізаторів. На жаль, зараз спостерігається така тенденція, що молодь активно виїжджає за кордон в пошуках навчання і в подальшому вони планують там залишитися.
В чергове створена куча різних політичних одноденних партій чисто під вибори, які збираються вкинути великі суми грошей і знову отримати свої депутатські мандати, щоб дерибанити нашу країну, співпрацювати з цією владою. До влади прийшли українофоби, які ненавидять цю землю і розглядають її тільки як бізнес-територію. Ментальність нашого населення, багатьох людей, Вона на рівні рабської свідомості і не дозволяє зробити правильний вибір під час того, як настає цей день, коли один день люди мають владу в цій країні і можуть змінити напрямок її розвитку. Що сьогодні ми не маємо права на якісь сумніви, на якусь бездіяльність, бо наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. І тому ми повинні зрозуміти, що тільки боротьбою ми зможемо домогтися реальної незалежності, реальної свободи, реального економічного процвітання в нашій країні.
Знову хмари потемніли, стріля наш кулемет, комуна боса утікає, УПА йде вперед.
Нам треба гуртувати сили, об'єднуватися навколо цієї боротьби і розуміти, що кожен з нас повинен внести свій вклад в майбутню перемогу, перемогу над цим режимом, який сьогодні панує в Україні. Сьогодні ми вам демонструємо наших побратимів з Подільської організації. Ви бачите цих людей, це звичайні українці різного віку, це люди, які, власне, є такими самими, як ви, які, в принципі, не відрізняються від вас, які живуть тими ж самими проблемами, що і більшість з вас. І, власне, це є люди, які щиро, усвідомлено вже багато років борються заради перемоги нашої ідеї, заради України. Бо виправдання, чому щось ти не робиш, можна знайти завжди. У нас були президенти і прем'єр-міністри, які казали, ви знаєте, мені не вистачає влади. От я президент, але ви знаєте, от все ж таки от ще б трошки, от тоді б я щось зробив. Якщо ми говоримо про націоналізм, ми маємо розуміти, що націоналізм – це прагнення, щоб абсолютна більшість представників нашої нації жили якнайкраще іншими політичними силами, які декларують свою...
Хай йдуть на свободу. Віктора Волосити.
Можна.
Я хочу сказати, ніяких об'єднань, тому що це всі брехуни вже об'єднувалися.
Порядок цифр, ну, щоб вам було зрозуміло, деякі, напевно, штабісти в якихось партіях наших конкурентів, їхня зарплата місячна є раза в два більшою, напевно, ніж наш весь бюджет нашої міської організації за місяць. У нас є величезна перевага перед іншими партіями, тому що наша партія складається з ідейних людей. Нам не треба людям платити гроші. У нас люди, які стоять на наметах, люди, які роздають газети, вони це роблять не за гроші. Вони це роблять тому, що вони розуміють, що це їхній вклад в перемогу.
Окружили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть.